Очевидно, що наша розмова відбувається, напевно, і через те, що останнім часом, зрештою, <clears throat> почала повторюватись інформація про те, ніби українські вчені передбачили землетрус в зоні Вранча. Це є не так, через те, що українські вчені точно так само, як і всі інші сейсмологи на світі, які є професіональними сейсмологами, на даний час не можуть прогнозувати землетрусів в часі і через це і не роблять такого. Прогнозувати землетруси можна не лише в часі, можна їх прогнозувати за величиною, за місцем розташування і навіть за формою тих майбутніх коливань, які будуть відбуватися в майбутньому на ті, тому чи іншому майданчику. Якраз ця інформація є дуже потрібна для того, щоб захищатись від землетрусів. Ну от, зокрема, на сайті, <clears throat> який тут написаний, була показана та сама інформація, яка пізніше була передрукована в газеті «Сьогодні», і там говорилось про те, нібито українські вчені спрогнозували землетрус. Ну, ще раз повторюю, що це є неправда. Більше того, я би зараз хотів поговорити, якщо ви цікавитесь цією інформацією, чи все, що в тих, на тому ж сайті і, скажімо, в газеті «Сьогодні» була повторена одна і та сама помилка, яка робиться весь час. Це про те, чим вимірюється, зем... як характеризувати землетрус, якими величинами. Так от я би хотів для того, щоб ви звернули увагу на те, що землетрус, в принципі, має дві характеристики, не одну, а дві. І весь час плутаючи все, що одна характеристика вимірюється справді в балах, а друга характеристика вимірюється по шкалі Ріхтера. І в даному випадку, коли говорять, що там стільки-то балів по шкалі Ріхтера, це подібно на те, що цей стіл важить стільки-то метрів. Тобто не кілограмів, як положено, а метрів. От, ну, ясно, що це є неправильно, через те, що шкала Ріхтера була розроблена набагато пізніше, після того, як була розроблена шкала Меркаллі. От зараз ми підемо далі. Так, оце є копія того листа, який нам прийшлось писати в Міністерство надзвичайних ситуацій з поясненнями, що ми все-таки не робили прогнозу виникнення землетрусу в зоні Вранча. Як в зоні Вранча, так і в інших місцях потрібно чекати весь час, але на превеликий час, на превеликий жаль, зараз немає методів, за допомогою яких було би можна спрогнозувати час виникнення землетрусів. Через те, що для того потрібно мати дуже точну модель того, що відбувається, наприклад, в зоні Вранча. А підготовка землетрусів відбувається десь там від ста кілометрів на глибині до ста вісімдесяти кілометрів. Очевидно, що точну інформацію про такі глибини можна одержати лише за рахунок розв'язання обернених некоректних задач, що приводить до того, що гарантії, що це є точна модель, практично не існує. І через це і прогнозувати неможливо. Бо для того, щоб будь-що спрогнозувати, необхідно мати інформацію про ті процеси, які ви збираєтесь прогнозувати, причому досить детальну інформацію і про будову середовища, і про те, що там відбувається, і в якій точці є найслабше місце, де почне руйнуватися. В тих статтях говорилося на рахунок того, що вчені передбачають руйнування греблів і мостів. Це є неправильно, і от подивіться, чому це є неправильно. Через те, що на питання про те, буде щось зруйновано чи не буде, відповідає величина, яка називається сейсмічний ризик. Бачите, жовтенький позначено, так? Але сейсмічний ризик, наприклад, руйнування цього будинку, в якому ми зараз сидимо, залежить від сейсмічної небезпеки. Це є об'єктивна характеристика, яка говорить про те, яку максимальну кількість балів може бути на даній території. Або ця сама сейсмічна небезпека для окремих майданчиків визначається в вигляді розрахункових акселерограм, тобто цих форм майбутніх впливів, які будуть при максимально можливих землетрусах. Але крім того, тут вступає ще одна величина, яка називається сейсмічною вразливістю об'єкту, тобто цього будинку, який побудований. І далі проста річ. Якщо спеціалісти знають рівень сейсмічної небезпеки, то в такому випадку, якщо вони спроєктують і побудують будинок таким, щоб він був сейсмічно невразливим, то в результаті сейсмічного ризику ніякого не буде. Звідси, коли ми говоримо про те, що може відбутись такого чи іншого рівня землетрус, якщо спеціалісти врахували ці максимальні впливи, які можуть бути в тому місці, де розташована дамба, міст або особливо важливий об'єкт, атомна станція, то сейсмічний ризик буде мінімальним, якщо його зробили невразливим. От і все. Що це нічого не буде зруйновано, якщо правильно користуватись інформацією, яку видають. Ще одна річ, от на основі якого роблять передбачення. І ми би так само могли, якщо б дуже захотіли, робити такі самі передбачення в часі, ну, але ми, розуміючи, що це є просто статистичні фокуси, такого не робимо. Подивіться, будь ласка, от зліва показано різного величини землетрусів, це по магнітуді, тобто по тій величині, яка характеризує кількість енергії, яка виділяється у вогнищі. Так от, таких великих землетрусів, які, наприклад, були цього року біля берегів Чилі, це приблизно один землетрус в рік. Дуже сильних землетрусів, таких землетрусів, які відбулися на Гаїті, це біля вісімнадцяти землетрусів. А далі, чим менший землетрус, тим більше їх може відбуватись. І, зокрема, якщо таких землетрусів, які, в принципі, вже можуть руйнувати будинки і доми, якщо їх відбувається сто двадцять в рік, то приблизно раз в три дні можна говорити про те, що ви спрогнозували землетрус, не говорячи про те, в якому місці він відбудеться. І, напевно, ви, якщо будете аналізувати каталоги землетрусів, ви побачите, що, в принципі, був сильний землетрус. Але це є фокус статистичний, а не прогнозування.